Керівна посада в одному з ключових судів України, але родинний бізнес у так званій Луганській Народній Республіці, а найближчі рідні з російськими паспортами. Абсолютно чиста декларація і скромна зарплата у майже 30 тисяч гривень, але автівки, квартири і будинки на місці. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач, і сьогодні я розповім неймовірну історію успіху, яка сталася не 5, не 10 і не 20 років тому. Вона розгортається під час повномасштабного вторгнення просто на наших очах. Її головна героїня Аліна Зборщік, керівниця апарату Шевченківського районного суду Києва, яка варта того, щоб стати відомою. 8 ранку ми перебуваємо у селі Осещина, що за півгодини їзди від Києва. Невдовзі після нас сюди прибуває чорна Тойота Кемрі. Машина паркується біля сучасного таунхауса. Всередині будинку ще горить світло. Тойота очікує на нашу сьогоднішню героїню. За 10 хвилин світло гасне, жінка виходить з будинку. Водій завбачливо відчиняє двері, і вона сідає в авто. Машина прямує до Шевченківського районного суду Києва. Близько 9 ранку автівка заїжджає на територію суду. Залишивши там нашу героїню, авто покидає територію суду. Інший день, ба більше інший місяць, і ми спостерігаємо те саме. Та сама Тойота Кемрі біля того самого будинку в Осещині. Ті самі затори дорогою до Шевченківського райсуду. Ввечері, після завершення робочого дня у суді, авто виїжджає з території суду і везе нашу героїню назад. Це не шпигунські хроніки, ми просто вивчали стиль життя керівниці апарату Шевченківського райсуду Києва Аліни Зборщік. Типова автівка, бюрократична посада, звичайний робочий день і нібито нічого цікавого. Тільки от ні автівки, ні будинку в Осещині в декларації Аліни Зборщік немає. Ба більше, вони їй і не належать. Та перш ніж ми розберемось, як так вийшло, я розповім трохи про саму пані Аліну і її ініціативу у Шевченківському суді. А почну я свою історію з того, чим взагалі займається керівник апарату суду. І головне, чи є ця посада привабливою з точки зору корупції.
Ну, взагалі, керівник апарату суду – це хоч і невисока посада в суді, але це далеко не остання людина. Взагалі він дуже наближений до суддів, так як він обирається безстроково і за поданням голови суду, тобто він саме наближений або може бути лояльним до цих суддів. Завдяки тому, що керівник апарату має доступ до великої кількості суддів, а також до автоматизованої системи розподілу, то відомо багато випадків, насправді, обвинувачення або фігурування таких керівників в кримінальних провадженнях.
За словами юристки Єлизавети Караченцевої, окрім втручання до системи авторозподілу справ, тобто впливу на те, яку суддю призначити на якусь справу, є випадки, коли керівники апарату суддів зливали інформацію або навіть підробляли рішення.
В принципі, відомі випадки також і про, наприклад, злив засекречених судових рішень, ухвал, про надання права на обшук, наприклад, у приміщеннях. Тобто були випадки, коли працівники або керівники апарату суду продавали, так би мовити, рішення, ухвали суддів засекречені, і це запобігало зацікавленим особам, наприклад, при проведенні обшуку, тобто або вони могли взагалі поїхати з країни.
2021 рік. Аліна Зборщік, як керівниця апарату одного з ключових судів країни, піднімає питання зарплат. До її повноважень, власне, і входить забезпечення роботи суду від організації усіх процесів до функціонування системи авторозподілу справ. Ситуація критична. За словами Зборщік, у 2021 році співробітники Шевченківського суду отримували від 6,5 до 12 тисяч гривень. Тому звільнялися з апарату, а нових кандидатів на такі гроші не знаходилось.
Ситуация с финансированием и кадровым обеспечением суда близка к точке невозврата. Люди из аппарата увольняются, новые сотрудники или не приходят вообще, или надолго не задерживаются в суде. Постоянно возникают локальные кадровые кризисы.
Будьмо чесні, це справді мало. Ми часто говоримо про необхідність достойних зарплат на держслужбі, адже це запобіжник від корупції та використання службових повноважень у власних інтересах. Тому з Аліною Зборщік я би залюбки погодилась, якби не одне але – неофіційні статки самої Аліни. Ось офіційні доходи чиновниці, яка все життя працює у суді. У 2016 році її зарплата складала 10 тисяч 800 гривень на місяць. У 2021 році, як керівниця апарату Шевченківського райсуду, вона отримувала 29 тисяч гривень на місяць, зараз 27. Жодних інших постійних офіційних доходів у жінки не було і немає. Живе Аліна за декларацією у квартирі в Києві на вулиці Жмаченка. Ось тут. 93 квадрати у житловому комплексі «Автограф» у Дніпровському районі Києва, куплені у березні 2018 року. Це ЖК «Комфорт класу». На той момент квартири схожого метражу тут можна було купити від 2,5 мільйонів гривень або від 95 тисяч доларів. Щоб купити таку нерухомість, Аліні треба було би відкладати з десяток років. Але не довелося, бо квартира належить не чиновниці, а її мамі Аллі Зборщік. І це вказано у декларації посадовиці.
У березні 18-го Алла Зборщік придбала квартиру за 767 тисяч гривень або 29 тисяч доларів проти ринкових майже 100, що може свідчити про ухиляння від сплати податків. Жодного іншого майна у декларації Аліни немає. Ні автівок, ні нерухомості. Але у реальності автівка є. За кермом Toyota Camry, яку нам вдалося зафіксувати, найімовірніше такий собі Руслан Кобюк. Саме на нього поліція складала адмінпротоколи за ненадання переваги у русі, перевищення швидкості, перетин подвійної суцільної саме на цій автівці. Сама машина належить такій собі Євгенії Жирновій. Пані Євгенія пояснила нам, авто здала в оренду, а Аліну не знає.
Авто було орендовано чоловіком, який виконує функцію її водія.
Ага, є такий чоловік Руслан Кобюк, можливо, це він.
Чесно, я не знаю, тому що мій чоловік займається цим питанням.
Ага, я зрозуміла. Тобто це історія, що ви просто надали автівку в оренду, ви не друзі, не, ну, і так далі.
Ні, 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 жодних зв'язків.
За цю оренду платять чи не платять?
За цю оренду платять.
Ага. Як ми встановили, будинок, у який щодня повертається з роботи Аліна Зборщік у селищі Осещина, ще не поставили на облік, тому кому він належить, невідомо. А от дві земельні ділянки, на яких він збудований, належать уже згаданій мамі Аллі Зборщік. Всього 13 соток. Жінка купила їх 27 липня 2020 року, офіційно за 135 тисяч гривень. Окрім того, у Алли Зборщік є дві квартири у Києві. Це на додачу до квартири у ЖК «Автограф», де мешкає Аліна офіційно. Одна на майже 50 квадратів у ЖК «Повітрофлотський квартал». Купила Алла Зборщік її у квітні 2019 року. Тоді такі тут продавалися приблизно за 100 тисяч доларів, за тогочасним курсом від 2 мільйонів 600 тисяч гривень. Але Аллі дуже пощастило. Квартира обійшлася їй всього у 618 тисяч гривень. За тогочасним курсом 23 тисячі доларів проти ринкових 100. Занижена ціна може знову свідчити про стійке небажання пані Алли платити зайві податки. Інша квартира у Смарт-Плазі 43 квадратних метри, придбані у липні 2018 року. Тоді вартість однушки наближалася до 2 мільйонів гривень. Пані Алла вже по знайомій нам схемі купила квартиру за 795 тисяч гривень. Крім нерухомості, у мами Аліни є також Toyota Highlander 2020 року випуску, куплена того ж року. Така вживана зараз коштує від 40 до 50 тисяч доларів або близько 2 мільйонів гривень.
Зарплата Аліни Зборщік не дозволила би їй купити усю цю нерухомість і авто за свої офіційні доходи і записати на маму. Тож або це корупційна історія, або, можливо, мама керівниці апарату Шевченківського райсуду заможна бізнес-вумен, подумали ми. І мали рацію. Тільки от бізнес пані Алли знаходиться у так званій ЛНР, а податки вона платить до бюджету Росії. Однак цей бізнес почав приносити суттєві прибутки не з початком війни у 2014 році і навіть не з початком Великої війни у 2022-му, а вже після усіх перелічених мною вартісних покупок у середині 2023 року. Йдеться про таку собі товку «Грант». Компанія виробляє гофрований папір та картон паперову і картонну тару. З 1991 року підприємство працювало у Луганську. Станом на 2013 рік компанія мала понад 700 тисяч гривень чистого доходу. А потім окупація і пауза, яка тривала 10 років. Чому пауза? Бо за українськими реєстрами компанія відтоді ніяких прибутків не отримувала, а у Росії ще не стала повноцінно на обліку податковій. Тому або підприємство Алли Зборщік справді не працювало і не отримувало жодних прибутків, або працювало, але в чорну, без звітності про доходи. Найімовірніше йдеться про другий варіант, бо за російськими базами даних юридична особа була створена у 2015 році. Та й звідкись усе ж мали взятися кошти на купівлю нерухомості у Києві до появи офіційних доходів компанії. У 2022 році компанія реєструється у російській податковій і соцфонді, а 15 серпня 2023 року відомості про вже ООО «Грант» вносять до Єдиного державного реєстру юридичних осіб Російської Федерації. І ні, це не росіяни віджали бізнес у порядних людей. Засновницею новозареєстрованої російської компанії так само зазначена Алла Зборщік. Тобто на другий рік Великої війни мама української чиновниці вирішила остаточно легалізувати своє підприємство Україні-агресорці, сплачувати туди податки і як наслідок фінансувати війну. Тільки за неповний 2023 рік компанія «Грант» заплатила майже 600 тисяч рублів податків у російський бюджет і ще майже мільйон у Пенсійний фонд Росії. Разом це близько 600 тисяч гривень. І це ще не все. Бізнес у Росії може вести будь-хто. Ну, добре, майже будь-хто, але для цього не треба брати російський паспорт. Тож, або любов Алли Зборщік до всього російського виявилась настільки сильною, або вигода від співпраці з агресором настільки великою, що у тому ж таки 2023 році Алла Зборщік вирішила взяти російський паспорт. Відтепер вона повноправна громадянка держави-агресора, яка платить податки і будує бізнес. За тим російським паспортом Алли Зборщік, який нам вдалося знайти, у російських реєстрах також можна знайти актуальний ідентифікаційний код платника податків мами української чиновниці.
А ще Алла Зборщік подорожує. У вересні 23-го вилетіла з російського аеропорту Домодєдова у Туреччину. Те саме у листопаді 24-го. За інформацією із російських баз даних, Алла Зборщік мешкає в Луганську на вулиці Кармелюка, 19А. А у 2024 році адресою перебування вказувала ось цей готель у Ростові. Саме за цією адресою вона стала на реєстраційний облік громадян РФ. Прибутковий бізнес, російський паспорт і відпустка у Туреччині привабили і батька пані Аліни. У 2023-му він теж оформив російський паспорт і катається із Домодєдова у Туреччину навіть частіше за дружину. Тут треба зробити важливу ремарку. Росіяни примусово видають російські паспорти мешканцям окупованих територій, що є грубим порушенням міжнародного права. І найчастіше отримати паспорт країни-агресорки без перебільшення – питання життя або смерті. Проте тут, у цій історії батьків Аліни Зборщік з їхнім бізнесом і відпочинком за кордоном, навряд чи йдеться про примус, радше це свідомий вибір з корисливих чи ідеологічних мотивів, або все одночасно. А як же донька, яка продовжує працювати в державній українській установі? Не просто працювати, а очолює апарат одного з ключових судів країни. А значить, з погляду росіян є частиною так званої злочинної влади. Напевне, десь тут мав би трапитись серйозний світоглядний конфлікт матері і доньки. Але ні. І окрім нерухомості матері, в якій проживає Аліна, йдеться ще і про гроші. У 2023 році Алла Зборщік подарувала доньці 56 604 гривні, у 2022-му – 205 821 гривню. Того ж року ще 54 тисячі гривень Аліні подарував такий собі Сергій Липченко. Це директор ООО «Грант», яка працює на Росію і належить мамі Аліни Зборщік. А що ж Аліна? Аліна взяла і задекларувала ці подарунки, забувши вказати, що правда джерело подарованих їй коштів, яке найімовірніше розташовується в окупованому Луганську. Звичайно, ми намагалися зв'язатися з усіма фігурантами цієї історії. І ось що з цього вийшло.
Алло.
Алло, пані Аліна, добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Аліно, мене звати Ярослава Вольвач, я журналістка Громадського. Дозвольте, будь ласка, вас... Ага, на цьому розмова і закінчилась. Алло?
Алло, да.
Пані Алла, добрий вечір. Мене звати Ярослава Вольвач, я журналістка Громадського із Києва. Скажіть, будь ласка, я хотіла запитати стосовно... Ага, тут також вибило.
Просто закінчилась розмова. Ось що важливо розуміти у цій історії. Окрім підприємства в окупованому Луганську, у Алли Зборщік немає і не було жодного іншого бізнесу. Так само жодного іншого бізнесу немає у чоловіка пані Алли і батька Аліни Зборщік. А от відносно нове, тобто куплено вже після окупації Луганська майно, у Зборщиків у Києві є. Тож, які у нас варіанти? Або пані Аліна неофіційно отримувала на держслужбі гроші, які дозволили їй накупити усе це майно і записати його на маму, ну, щоби легше було сховати. Або Аліна живе на гроші мами, які та заробляє в Росії, поки донька відповідає за роботу одного з ключових судів України. І я чесно не знаю, який з цих варіантів гірший.